І ще один герой України Ігор Гордійчук сьогодні отримав власну домівку. Йому вручили ключі від двокімнатної квартири. Сам полковник Збройних сил Ігор Гордійчук вже третій місяць лікується у військовому госпіталі. Важку травму голови отримав в результаті ракетного обстрілу, коли разом зі своїм загоном спецпризначенців брали під контроль Саур-Могилу.
Сергій Скуратовський, колега народний депутат України, він
Вони одні з перших відвоювали стратегічну висоту. дванадцять діб втримували контроль над горою. Полковник останнім залишив Саур-Могилу і вивів свій загін з-під вогню. Гордійчук після поранення переніс кілька важких операцій.
Наш депутат розказала.
Я хочу вже повністю стати на ноги, виздоровіти, ну, стати повноцінною людиною, приносити користь своїй державі.
Людина сорок два роки, полковник, бачите, в нього квартири немає. Тобто служив все життя країні, ледь життя не позбувся, а квартири немає. І це найменше, що ми можемо зробити для цих героїв, які захищають нашу країну, які своїм життям ризикують, своїм здоров'ям.